В ефірі «На часі» останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз. Вітаю. І кави випити і захиститися від обстрілів. Ще одне укриття МАФ відкрили у парку міст побратимів, що у Комунарському районі. Сховище діє цілодобово та відповідає усім безпековим нормам. Воно стало вже п'ятим у місті, яке збудували коштом відповідального бізнесу. Побував у новому укритті наш Вадим Сорвін.
Нове укриття у парку міст побратимів подібне тому, що встановили минулого року на бульварі Шевченка. Тут можна не тільки перечекати тимчасову загрозу, а ще й придбати солодкий напій. У парку зі своєю донькою доволі часто гуляє і пані Олександра. Жінка ділиться, укриття у громадських місцях є вкрай необхідним в наш час.
Коли лунає сирена, дитина дуже хвилюється, починає плакати, і тому ми намагаємось гуляти десь поруч, щоб можна було одразу туди підійти і заспокоїти, була змога заспокоїти дитину. Тут є на космосі, але вони більш далеко знаходяться від дому, тому в парку, звісно, це зручніше.
Укриття МАФ збудували за кошти підприємців, які стали переможцями відкритих аукціонів. Доглядає за сховищем персонал кав'ярні. Чи не кожному відвідувачу пояснюють призначення бомбосховища.
Дуже часто підходять, а це наше, а що це? Деякі люди не розуміють, що це укриття, ми пояснюємо. І так от більше, це навіть більше стосується пенсіонерів. Нормально реагують, цікавляться, заходять, дивляться. Інколи, коли повітряні тривоги, вони заходять і перебувають там до відбою.
За словами фахівців, таке укриття відповідає всім безпековим умовам. Воно має два входи, які оснащені пандусами, автоматичне освітлення, розетки та місця для сидіння. Планування також відповідає державним будівельним нормам.
Це укриття найпростіше укриття, але воно відповідає усім вимогам ДБН. Це було підтверджено рішенням виконавчого комітету, і коли суб'єкти господарювання встановлювали цю споруду, вони користувалися саме ДБНами, які повинні були при розробці і встановленні цього укриття передбачуватись. Однакове планування, воно складається з 36 квадратних метрів, а укриття повинно враховувати не менше, ніж 25 чоловік.
Нагадаємо, наразі в місті встановлені вже 5 укриттів мафів у Вознесенівському, Комунарському, Шевченківському та Заводському районах Запоріжжя. Там нині завершуються оздоблювальні роботи, але вже зараз сховища відкриті для запоріжців цілодобово. Вадим Сорин, Микита Дайнега, телеканал МТМ.
У Запоріжжі триває інформаційна кампанія щодо порядку роботи міського простору «Ветеран ПРО». На зустрічі запрошують організації з різних районів міста для знайомства з фахівцями, які тут працюють, а також розповідають про послуги, які можуть отримати ветерани та їхні родини. Як зустрічали Раду ветеранів та Раду жінок загиблих героїв Хортицького району, розкаже Ольга Ларіонова.
Запорізький хаб «Ветеран Про» відвідали представники двох рад Хортицького району – Рада ветеранів та Рада жінок загиблих героїв. Їх ознайомили зі спектром послуг, які можуть отримати в хабі ветерани, їхні близькі, а також родини діючих військовослужбовців.
Ми доносимо цю інформацію безпосередньо через райадміністрацію, через ради жінок, через ради ветеранів кожного району міста Запоріжжя, щоб вони безпосередньо працювали з ветеранами на місцях, доносили їм інформацію, що такі послуги в місті Запоріжжі є, що такі послуги від 7 травня надаються і будуть надаватися на постійній основі в одному місці на базі єдиної багатофункціональної платформи «Ветеран про Запоріжжя».
На платформі «Ветеран Про» можна отримати і консультацію, і цілий спектр різноманітних послуг, зазначають в департаменті ветеранської політики.
Анкета тестує потреби, з якими звертається ветеран. Анкета не вся обов'язкова для заповнення, тобто, що ветеран або член родини вважає за потрібне, він заповнює. Ті потреби, які йому важливі, він відмічає. Ми вже за тиждень повної роботи зрозуміли, що найбільш затребуваними спеціалістами в цьому просторі є фахівець супроводу ветерана, це на першому місці, і ЦНАП.
У хабі працює 6 фахівців із супроводу ветеранів, троє із них – захисники, які отримали інвалідність внаслідок війни, а також дружина полеглого героя.
І вона і по-чоловічому, і по-жіночому допомагає всім нашим ветеранам, членам сімей оформити всі належні їм за законом пільги і допомоги.
Універсальний боєць.
Крім фахівців із супроводу ветеранів, на постійній основі тут працюють представник соцслужби, юрист, два психологи, які мають бойовий досвід, спеціаліст центру зайнятості, співробітник ЦНАПу.
Дають витяги, виписки, документи. Людина звертається вже з пакетом документів і отримує і консультацію, і готову послугу.
Під час зустрічі матері загиблих воїнів розповіли, що їм бракує уваги та поваги з боку держави. А ветеранів цікавило питання створення при хабі мобільних бригад психологів.
Хочеться, щоб вам розширили штати, у вас були виїзні люди, які, наприклад, можуть надати супровід і психологічну допомогу.
Угу. Мобільні бригади ви маєте на увазі?
Тому що, ну, є такі люди.
Угу.
У мене на прикладі теж є там пару людей, які, ну, їх абсолютно неможливо соціально витягнути. Ніхто не був готовий зустрітися безпосередньо зі смертю, із тяжкими пораненнями, з тим, що це довготривалий період. Розумієте, от деякі люди приходять, вони можуть отримувати там незначні поранення, але їх морально-психологічний стан знаходиться на тому рівні, коли вони вже, ну, вони не хочуть продовжувати жити взагалі. Тобто вони от живуть від години до години. Хтось вбивається алкоголем, хтось може вбиватися наркотичними засобами. І це велика проблема. Це проблема саме Безпосередньо держави, яка не підготовила до цього часу спеціалістів.
Хортичани подарували ветеранському хабу пам'ятний знак.
От такий знак символічний і захисту, і знак державності. Найголовніше, що це комунікація, це можливість обговорювати і знаходити шляхи вирішення тих чи інших питань. А це про відкритість, це про комунікацію і залучення влади не на словах, а на справах.
Міський хаб «Ветеран Про» відкрився на початку травня, розташований в Олександрівському районі Запоріжжя. Будівлю відремонтували коштом міського бюджету, а також соціально відповідального бізнесу. Зараз триває роз'яснювальна робота щодо спектру послуг для ветеранів, їхніх сімей та родичів діючих військовослужбовців. Протягом дня центр відвідує близько 20 осіб, тож фахівці сподіваються на збільшення чисельності відвідувачів і готові кожному простягнути руку допомоги. Ольга Ларіонова, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.
Маркусова балка в Заводському районі. Цей мальовничий куточок має великий потенціал стати місцем відпочинку для жителів району, але стан довкілля потребував термінового втручання. Територія вже давно була у критичному стані через величезну кількість побутового та будівельного сміття, яке роками накопичувалося, перетворюючи балку на стихійне звалище. Представники благодійного фонду «Карітас Запоріжжя» разом з Заводською райадміністрацією організували вже другу толоку поблизу цього місця. Нещодавно вже вдалося очистити одну її сторону від сміття. А зараз напередодні дня народження району зібралися ще раз, щоб прибрати вже на іншому боці.
Запропонувала очистити Кічкас, зайнятися збереженням навколишнього середовища на Кічкасі і залучити нашу громаду до цього. Перед тим, як взагалі почати цю діяльність, ми разом з представниками адміністрації проїхались по Кічкасу, подивились локації, які найбільш потребують прибирання. Оце друга локація. Перша захаращена, ця ж балка з іншої сторони була, і зараз з цієї прибираємо.
На екоакцію зібралися понад сотні людей, серед яких представники райадміністрації, благодійного фонду «Карітас», підрядні організації, учні профтехнічних закладів, місцеві підприємці, волонтери та жителі навколишніх будинків. Всі разом прибирали побутове сміття, згрібали минулорічне опале листя та гілля. Спільними зусиллями вдалося суттєво покращити стан зеленої зони за кілька годин. Загалом зібрали та вивезли 23 тонни сміття.
Період офіційних толок вже завершився, але ж є потреба, є у нас ще захаращені території, їх багато, тому треба продовжувати. Ми продовжуємо наводити лад в районі, продовжуємо обирати ці звалища, тобто це не в цьому році, це роками, там, десятиріччями все накопичувалось. Ну, на жаль, те ж самі місцеві мешканці і кидають, але ж треба прибирати. Тому прибираємо і я вважаю, що і будемо надалі прибирати, щоб район зробити і клуб міста зробити чистішим, кращим.
За останні кілька років у Запорізькій області загинуло 30 людей на водних об'єктах, зокрема серед них і шестеро дітей. Цьогоріч на воді вже загинула одна людина, такі дані наводять запорізькі рятувальники. Аби попередити трагічні наслідки необачного відпочинку, надзвичайники вкотре нагадують, що купатися в річках, озерах та ставках заборонено. Це, зокрема, пов'язано із тим, що через воєнні дії у воді можуть бути нерозірвані снаряди, міни та уламки інших типів озброєння. Рятувальники вкотре нагадують, при виявленні вибухонебезпечного предмету слід терміново телефонувати за номером 101 або 112.
У 2024 році рішенням Ради оборони теж було прийнято заборону відвідування місць масового відпочинку на водних об'єктах. Також Головне управління ДСНС України в Запорізькій області звертає увагу, що на території області всі водні об'єкти, ймовірно, забруднені вибухонебезпечними об'єктами. Разом з тим, якщо будуть проводитися якісь спортивні змагання, то дозволено це проводити на верхньому б'єфі, але теж з погодженням з військовими.
Окрім цього, нагадуємо, що колишню територію Каховського водосховища заміновано, а також прилеглих річок та озер. Вихід до прибережних зон категорично заборонений. Запорізька гімназія номер 6 трансформувалась в академічний ліцей номер 6. Рішення про це ухвалили депутати на нещодавній сесії Запорізької міської ради. Така новина стала приємним подарунком до 35-річчя навчального закладу. Нагадаємо, батьки та педколектив протягом кількох років відстоювали спроможність свого навчального закладу бути саме ліцеєм з усіма ланками від початкової до старшої школи. І ось все вдалося. 1 вересня 2025-го учні сядуть за парти вже академічного ліцею.
Об'єдналися навколо цієї спільної мети. Це подія, яка тривала 2 роки. І саме об'єднання батьків, вчителів, адміністрації і конструктивна комунікація з місцевою владою все ж таки дозволила нам дійти у цього висновку, що ми залишаємо цілісною нашу школу. І це для нас велика подія. Ліцей з початковою школою.
Навчатися в нашій школі – це дуже круто, тому що нам надають такі базові знання, які будуть дійсно цінними у подальшому житті, і ми зможемо ними користуватися. Я дуже рада, що весь свій час з 1 по 10 клас навчаюся саме в цій школі, тому що мені тут дуже комфортно, цікаво, я здобула багато нових знань, які я можу використовувати на зараз та буду використовувати у подальшому своєму житті.
Запорізька гімназія номер 6, а тепер вже академічний ліцей, завжди мала високі рейтинги серед навчальних закладів міста. Заклад постійно розвивається і намагається бути в тренді сучасних освітніх інновацій. Тепер це триступеневий ліцей. Тут навчатимуться з 1 по 12 клас.
30 квітня відбулася трансформація закладу освіти, і Запорізька гімназія трансформувалася в Запорізький академічний ліцей номер 6. Тому ми стали на щабель вище, це знову ж таки показує про наші результати. Та подія, що вже сьогодні ми стали ліцеєм, це також свято. І ми продовжуємо йти в ногу з часом, розвивати наш навчальний заклад і сподіваюся, що ще не одне 35-річчя гімназія буде на тому ж рівні, на якому вона знаходиться зараз.
Шоста гімназія є однією з найкращих закладів освіти міста, однією з найкращих закладів освіти Комунарського району. Ми проаналізували запит батьків, проаналізували результати, які дає школа, і побачили, що школа справді достойна мати всі три ланки, як початкову школу, так і середню школу, так і старшу школу. Тому на минулій сесії міської ради нами було ініційовано ухвалення рішення щодо зміни типу цього закладу з гімназії на ліцей. Можу сказати, що шоста гімназія стоїть разом з департаментом на позиціях потрібності і важливості. По-перше, виходу в офлайн, початку роботи закладу. Шоста гімназія була однією з перших місць, яка почала займатися в офлайн.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі, а також надсилайте власну інформацію у наш чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.